20th Century Studio – компанія, логотип якої ми впізнаємо з першої секунди. Масивні золоті літери, промінь прожектора та оркестрова фанфара. Але що насправді стоїть за цим кінематографічним гігантом, який пережив золоту епоху Голлівуду, злиття зі студією Дісней та навіть зміну власного імені? Це історія боротьби за ідеали кіно, мільйони доларів, втрати та перемоги. Це легенда 20th Century Fox, яка стала 20th Century Studio. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. Все почалося у 1935 році. Дві студії Fox Film Corporation та 20th Century Pictures об'єднались, щоб вижити під тиском Великої депресії. 20th Century Pictures була створена колишнім виконавчим директором United Artists Джозефом Шенком та продюсером Даррелом Зануком. Останній згодом став справжнім обличчям студії на десятиліття. Fox Film до об'єднання пережила страшну трагедію – пожежу в архіві 1937 року, в якій згоріли сотні німих фільмів. Це була одна з найбільших втрат в історії кіно. Як зазначали експерти, це злиття було логічним кроком. У кризовий час об'єднання – єдиний шанс вижити. Але ніхто не очікував, що з цього вийде справжня фабрика мрій. У 40-х-50-х роках студія випускає культові стрічки «Грона гніву», «Все про Єву» та «Чудо на 34-й вулиці». Це була епоха, коли актори підписували контракти не з агентами, а напряму зі студіями, на роки вперед. 20th Century Fox стала першою студією, яка дала шанс Мерлін Монро. Її контракт 1946 року був доволі скромним, але саме на цій студії вона зробила перші кроки до слави. Студія володіла власним кінотеатральним ланцюгом, щось на зразок сучасного вертикального бізнесу. Вони створювали фільми, розповсюджували їх та контролювали покази. У 1960-х студія майже збанкрутувала. Причина – один з найдорожчих фільмів в історії «Клеопатра» 1963 року з Елізабет Тейлор. Виробництво обійшлось в понад 40 мільйонів доларів. За сучасним курсом це приблизно 400 мільйонів. Режисер фільму був замінений, зйомки переїжджали з Лондона до Риму, а роман Тейлор та Бертона спричинив скандали у пресі, які додавали студії проблем.
Але Fox не впала. Вже у 1965 році вона зробила ставку на новий формат – мюзикли, а вже у 1977-му увірвалась в епоху блокбастерів. У 1977 році світ змінився. На екрани вийшли «Зоряні війни» Джорджа Лукаса. І хоч зараз бренд належить Disney, та саме 20th Century Fox профінансувала перший фільм. Коли Лукасу віддали 40% прав на мерч, керівництво Fox лише посміхалось. І дарма, Lucasfilm заробила мільярди на іграшках. Цікавим є те, що фанфара 20th Century Fox навіть стала частиною саундтреку до «Зоряних війн». Лукасу здавалося, що фільм не починається без неї. «Зоряні війни» буквально врятували студію від другої хвилі занепаду. Це було нове покоління глядачів та нова ера фільмів. У 2019 році корпорація Walt Disney придбала 20th Century Fox за 71,3 мільярди доларів. Це було одне з найбільших злиттів в історії індустрії розваг. Назву 20th Century Fox офіційно замінили на 20th Century Studios у 2020 році, та попри це дизайн логотипу майже не змінився. Зміна назви означала не просто ребрендинг, це був фінал цілої епохи. 20th Century Studio продовжує випускати фільми. Головний герой, Здобич та Аватар: Шлях води вже під крилом Disney, але дух студії все ще живий. Студія була першою, яка використала багатоканальний звук в кінофільмі ще у 1953 році, а її архів налічує понад 1600 картин. Це один з найбільших фондів кіно в історії. Вона пережила великі війни, економічні кризи та технологічні революції і все ще залишається з нами. 20th Century Studio – це не просто студія, це справжній символ цілої епохи, коли кіно було магією. Вона змінювалась, трансформувалась, боролась та народжувала легенди. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку та не забудьте підписатись на канал. А також поділіться в коментарях, який ваш улюблений фільм від 20th Century Studio. До зустрічі у наступному відео.